Робимо хвірточку у Чирське на кладовище. І поставимо, і буде чудово. Дякуємо, друзі, хто допомагає. От сьогодні й по Чирському зроблена хвірточка. Підкрасили, зацементували. І буде хороший вхід. І буде окультурено трошки лучше. Дякуємо, друзі, хто допомагає.
Це вже буде.
Гайшин кладовище. Виставили по-новому ворота, хвірточку забетонірували. Підвезли трошки земельки, вирівняємо. І буде чудово. Буде чудово. Дякуємо. Дякуємо, хто трудиться і допомагає. Сьогодні, друзі, 28 березня. Ми на території Гайшинського кладовища, вкотре ВУКГ надав нам спецтехніку для вивозки корчів, мусору, сміття. Дякуємо, Віктор Анатолійович. Дякуємо вам за співпрацю. Все під контролем мера, дозвол. Все дуже чудово. Одна громада і працюємо всі разом. Наводимо порядок. Дякуємо усім, друзі, хто допомагає. Усім. Усім, хто допомагає. Посередині кладовища вивезли. Трошки попідрівньовуємо. Люди трошки допоможуть. Допоможуть. Попідчищати тут корінчики. І буде добре. І буде добре. Потроху працюємо. Переїхали на другу сторону. Вирівнюємо, скільки можна, і вивозимо. І це чудово, друзі. Це чудово. Громада спільна, і допомагаємо один одному. Це чудово. Дякуємо. І ще, друзі, центральний наш вхід Плануємо зробити проїзний, прохідний. Чудово. Ми його трошки ще окультуримо і будемо проїжджати і виїжджати, і виходити, і заносити. І все буде чудово. І все буде, і буде удобно, і буде правильно. Хоч раз його зробити на роки. Дякуємо. Громаду. Будемо знов нагадувати, що усе сміття, бур'янець, гілочки, люба посуд, все виноситься у відведені міста. Біля бані, сюди біля газбудки, а потім спецтехнікою будемо вивозити. Так що приходьте на кладовище, прибирайте на своїх рідних, наводьте порядок і все сміття у відведені місця. Не залишаємо на кладовищі. Дякуємо, друзі, ВУКГ Віктор Анатолійович. Дякуємо, що ми разом. Усі, мерія, вся громада. Працюємо разом. Дякуємо всім. Дуже добре виходить. Трохи повивозили. А тепер, друзі, трошки пособираємо кирпич, пляшки, пластик, коріння. Але, друзі, приходьте, приходьте на кладовище, на обще, на обще. Біля своїх гробів прибираємо, але і трохи допомагайте зачищати і все кладовище. Добре. Наведемо порядок поступово по всьому кладовищу. Друзі, все сміття виносити за межі кладовища. Біля бані, газбудки і туди на ту сторону до села. Добре. Спасибі всім, хто допомагає.